Проект «Пліч-о-пліч» важливий, тому що це є допомога українців українцям. Ми українці, ми, в нас, відповідно, чи це в Херсонській області, чи в Тернопільській області. Я скажу, що я більше п'яти разів вже був сам в Херсонській області. За Тернопільською областю ми обрали селище міського типу Архангельське, яке налічує дві тисячі людей, які проживали до війни. Зараз туди повернулося тисяча двісті людей. Селище було під окупацією вісім місяців. І коли відступали москалі, відповідно, було надзвичайно велике руйнування. І я би хотів сказати, що ми вже на сьогоднішній день Тернопільська область відновила двадцять три будинки, з яких вже люди мають можливість в осінньо-зимовий період проживати безпечно. Це, відповідно, дахи, це вставлені нові пластикові вікна. І зараз ми приступили вже до другого етапу, ми будемо повністю відновлювати цілу вулицю. Ми готові відбудувати їхні будинки і доказати, що Україна єдина, і тільки так нас ворог ніколи не здолає, тільки єдність. І повірте, що цей проект, він дійсно є знаковим для України, тому що ми показуємо міжнародним партнерам нашим, що не тільки ми чекаємо допомоги від них, ми можемо самі з цілого світу по крупинці і зробити велику і хорошу справу. Ми точно пліч-опліч відбудуємо всю Україну. І повірте, що весь світ буде завидувати нам від нашої дружності, єдності і від нашої спільної роботи.